Всім привіт! Сьогодні я знайшов таку гру, яка називається C P S клікер. Щоб його треба знайти, заходимо от сюди. Тепер заходимо в, в Google і пишемо C P S, ой, кліки за секунду. Нажимаємо тест на кількість кліків за секунду з графіком відстеження кліків. Тут ми бачимо тест на кількість кліків за секунду з графіком відстеження кліків. Одна секунда, три секунди, п'ять секунд, десять секунд, п'ятнадцять секунд, ем, тридцять секунд, шістдесят секунд та сто секунд. І марафон сто вісімдесят секунд, тобто три хвилини. C P S-тест – це тест на це тест на клі- кількість кліків за секунду. Це може бути три секундний швидкий тест. Все просто, вам потрібно клікати якомога більше разів, поки не вийде час. Ви можете попробувати необмежену кількість разів. Та от, я вам покажу, як це працює. Нажимаємо, давайте, на п'ять секунд і нажимаємо почати. І от написано клікай. І ще раз. Клікайте, клікайте на це поле з якомога більше швидкістю. Ми отак от нажимаємо раз, отак от, поки не вийде час. Он у мене двадцять три. Отак от. І ми бачимо, який результат. чотири точка шість. І показують, хто я. Я лінивець. Давайте, давайте попробуємо зробити. Я от всі на сокіл це зробив. Давайте перейдемо тест. От одинадцять, п'ятнадцять секунд. Давайте, поїхали. Давайте три, два, один. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Быстрее, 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 давай. Давай, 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 давай. триста сорок три. У нас тут двадцять три. А, двадцять два точка дев'ять. Я сокіл. Найкращий сокіл. І ми можемо ще побачити от триста сорок три. У нас тут infinity, безкінечність. Так, у нас тут давайте обратно зайдемо. І знову тест. Якийсь. Ми бачимо. І ще я вам хочу порекомендувати C P S Challenge. Є, є, є всього два, двісті п'ятдесят рівнів. Я із них пройшов сто сорок три рівня. Е, давайте я вам обсужу, як це проходиться.
Перший рівень. Ем, ми бачимо, що тут написано. Тут є таймер і target. Скільки кліків треба зробити. І тут написано click five times in three seconds. Ем, е, переводиться як ем, нажати п'ять разів за три секунди. Нажимаємо ОК і починаємо. Клікаємо, поки рівень не пройде. Якщо тут у нас таймер вийде, то ми можемо програти. Ось. Якщо ми ці от всі п'ять кліків зробимо, то ми пройшли цей тест. Так, другий рівень. Клікнути сім разів за три секунди. Це теж для мене буде легко. Так, клікати десять разів за п'ять секунд. Тут ми бачимо, що тут є. Е, к, е, просять, що треба нажимати на зелену зону. На, на сіру зону не можна, бо ви, ми можемо програти. Він отак от ще й двигається. Так. Наступний. Клікнути п'ятнадцять разів за п'ять секунд. Ну, це теж простенько. Да. Клікнути п'ять разів за десять секунд, ну, на specific area. Тобто на оці от зелені бокси. У мене вийшло. Так. І ще раз треба сім разів за дванадцять секунд. Це теж непогано буде. От. Так. Клікнути п'ятнадцять, тринадцять разів за дванадцять секунд while moving at least десять пікселів every two clicks. Не знаю, там тут є сіра точка. Якщо клікнути на цю сіру точку, то ніякої ем, тарчити не іщезне. То треба отак от зробити. Мій швидкісний спосіб — це зробити отак от. Двойний клік. Раз, отак от. То це швидко буде. Дев'ятий рівень, це те ж саме. Все ми проходимо. Е, тут уже появився нове завдання. Click according to the numbers on the islands. Клікати на островки. Окей. Тут ми бачимо, ем, дев'ять кліків треба зробити. Через секунду появиться новий клік. двадцять один разів треба. Ми вирішили. Коротше, наступний теж новий. Клікнути десять разів за сім секунд, але тут є таймер. шість секунд станеться червоне світло. От зараз через сім секунд стане світло червоне. Якщо нажати на. От зараз, якщо нажати на коли буде гаснути, ем, світити червоне, то ви програєте. Так, це теж треба пройти. Давайте ми це все пропустимо. І давайте вирішимо наступні ускладності. Тут теж те ж саме.
Так, це теж треба оце от пропустити. Ну, коротше, ви поняли. Так, тут ми бачимо, які тут рівні є. Давайте зайдемо на двадцять перший. Так, це давайте двадцятий. А, ось! Нові, нові ускладнення. Це вже останнє вам покажу, що я запам'ятав. Це клікнути е, на Айсленди за десять секунд тридцять кліків. Але тут є ускладність, тут є червоні шарики. Якщо на них нажати, то можна програти. От. Та на сіру зону теж не треба. Ну, якби можна, але на ці от червоні шарики я от стараюсь. От зараз попадеться, я нажму, я програю. Тут, тут треба. Тут от все це зробити. І останнє. Да. І ще хочу вам показати, давайте попробуємо пройти сто сорок четвертий. У мене завдання ем, за шістдесят секунд нажати вісімдесят п'ять разів. Це якби буде дуже складно. Ви вже десь приофігіли, наскільки тут багато шариків червоних, яких не можна трогати. Але як я вже е, дуже крутий е, C P S клікер, то я постараюся ж всіх вісімдесят п'ять разів нажати. Давай ще чуть-чуть залишилось. Давай быстріше. Давай, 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 давай. Да, да. Так, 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 так. Ще чуть-чуть. Да блін, коли він, вони там. О, блін, мені ще три рази! У мене ось стекло таймер, блін. Напевно, я ніяк не пройду. Може, я колись пройду. Все. Все, вот як, що я вам показав за це от весь ролик. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Ну, з вами був я, мене звати Лисогуб Андрій. Всім удачі, всім пока-пока.